За 2 роки волонтерства 96 основ для маскувальних сіток виготовив пенсіонер Святослав Стельмах. Каже, робить їх вдома розміром 6 на 4 метри. Робочу зону облаштував біля підвіконня.
Без різниці, аби трималося. Чи до батареї, чи будь-куди. Ну так, треба натягувати його весь час. Ну і отак. Починається новий рядочок, скидається з досточки і от таким чином. Оце зав'язується вузлик таким чином. Кожний раз вічко робиться. Така виходить сітка. Такими вічками розмір 60 міліметрів.
Аби виготовити одну таку основу, потрібно щонайменше тиждень часу. Працює щодня.
Кожного дня. Трошки там на особисті справи виділяється час. Цілий день не витримаю. Сидіти важко. І пальці печуть. Нитки тримати весь час.
Жартує, робота монотонна, але потрібна. Навчитися плести основи неважко, говорить, головне – бажання. З початком повномасштабного вторгнення РФ основи під маскувальні сітки виготовляв у волонтерському центрі. Зараз через проблеми з ногами робить їх вдома.
Бачу, що треба. Вони тут починали теж, не було нічого, там ліпили, з чого бачили, які сітки. Але потім, ну, як людина вміє, то знає, що треба робити. А якщо будуть нитки, то буду допомагати вам. Я вдома більше зроблю. Там трошки полежав, давай до роботи. Хто має бажання допомагати, той допомагає. Чим може, допомагає. А хто не бажає, то каже, що я не вмію, та й все на цьому.
Готові основи Святослав Стельмах передає місцевому волонтерському центру.
Бухта сітки 8200, якщо менше вічко. Якщо більше вічко – 7 тисяч. То він зекономив нам десь порядка біля 20 тисяч гривень.
Нині у роботі маскувальна сітка білого кольору, каже волонтерка Людмила Амусюк. Дві таких можуть накрити БТР.
На КАМАЗ треба майже три таких сітки. Тобто все залежить від розмірів, ми вже знаємо, я завжди питаю, на яку машинку. І завдяки пану Святославу він вже сплів більше 3000 квадратних метрів сітки. Навіть поділіть на двоє, це він один накрив 40 машин нашим захисникам.
Зараз є потреба у нитках для плетіння основи під маскувальні сітки. Найкраще підходить капронові, каже Святослав Стельмах. Тож небайдужих просить донатити. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.